Взагалі в мене інженерна електротехнічна освіта, але до початку роботи з дронами чомусь так сталося, що не полюбляв я, скажімо так, роботу з паяльником і мікроелектронікою. Але війна внесла свої корективи. Ну, ще на початку він мені по виготовленню, там ми засікали орієнтовно півтори години. Зараз вже, я думаю, справлюся за годину без проблем. Працюємо вже з січня місяця з Куп'янськом та п'ятдесят один виготовлений дрон. Зараз ще готується партія із сімнадцяти дрончиків, будемо передавати туди їм. Вважаю, що немає різниці, де знаходиться такий проєкт. Він надзвичайно важливий для нашого суспільства і е, надихає наших інженерів е, на, на працю. Ми отримуємо кошти, ми їх перенаправляємо, знову конвертуємо в дрони і рухаємося далі. Постійно з всіма, кому передаю, спілкуюсь напряму. Тобто дрони ніде не залишаються десь на стороні, вони, можна сказати, зі стола йдуть прямо на нуль.
На жаль, не тисяча, не десять тисяч F P V-дронів кардинально не змінить ситуацію на полі бою. Але ця тисяча дронів нищить, нищить живу силу, нищить техніку на сотні мільйонів доларів. І це дійсно дає результати. Як показує статистика, сімдесят відсотків того, що передаємо ми, попадає саме в ціль. Ми цим проєктом, перше, залучаємо людей, де б вони не знаходились, в гаражі, на кухні, в офісі, вдома, для того, щоб долучатися до підтримки Сил оборони України, Збройних сил України, наближати нашу перемогу. І друге, показувати іншим громадам, що не тільки там звичайні субвенції, да, там, або закупівлі з бюджету можуть вирішувати ситуацію. Потрібно виходити за рамки, виходити там з теплої ванни, да, і робити максимум від себе для того, щоб наблизити цю саму перемогу.
Зараз ми працюємо по ворожим укриттях особового складу. Мені дуже сподобалося, що там використовуються якісні компоненти, тобто відеоантенни, модулі передачі відео. Це для нас дуже важливо, бо ми використовуємо кастомні частоти, ми використовуємо такі прошивки, які більш військові. І для нас це такий ключовий момент, який дозволяє нам залетіти трошки далі, трошки обманути наш РЕБ супротивника.